Ти лінивий чи мега продуктивний? Це дуже суб'єктивне питання, на яке нереально дати відповідь, через те, що в кожного абсолютно різні стандарти продуктивності. Але от на що реально дати відповідь, це як ти, твій друг чи будь-хто в цьому світі може стати більш мотивованим. Наука показує, що є прихований перемикач мотивації, який розташований глибоко в мозку, який відкриває рівень мотивації сильніше, ніж похвала, слава або гроші. Той, який практично змушує твій мозок хотіти виконувати важку роботу. Про це сьогодні і поговоримо. Кожен вечір ти ставиш будильник з думкою про те, що ти налаштований розпочати свій наступний день правильно. Він дзвонить, і ти натискаєш кнопку відкладення вже пару разів. Останній нічний ентузіазм вже давно випарувався, і ти відчуваєш себе максимально розбито і погано. Твій виклик, який тобі потрібно подолати, лежить за твоїм столом. Список справ дивиться на тебе, ти знаєш, ти маєш працювати, але всередині тебе щось каже, типу, давай почнемо в обід. І обід приходить, а ти собі розказуєш, ну от скоро почну, ще чуть-чуть і почну, ще трошки і почну. Після обіду ти губишся в своїх відволіканнях, вирішуючи тільки тривіальні завдання, тим часом важливі, великі і недоторкані справи лишаються так і невиконаними. День закінчується, і вага того, що ти абсолютно нічого не зробив за цей день, максимально тебе обтяжує. Якщо тобі знайомо те, про що я говорю, то зрозумій, ти не ледачий. Прокрастинація – це не проблема. Тобі немає нічого ненормального. Проблема більше, чим просто відсутність мотивації. Скоріше проблема в тому, що тобі бракує мотивації певного типу. Є науково обґрунтовані рішення щодо того, як створити фактично необмежену мотивацію, робити навіть саму тяжку працю прямо зараз. І насправді існує всього два типи цього мотиваційного, так сказати, палива. Одне з них не виконує свої функції майже ні на трошечки. І біда в тому, що більшість з нас використовують саме його, покладаючись на самий слабший з двох цих видів палива. Є зовнішня мотивація, вона походить від чогось, наприклад, гроші, статус і хвала. Якщо твоє паливо зовнішнє, ти дієш тільки для того, щоб отримати якусь винагороду. Але проблема в тому, що твоєму мозку не цікава винагорода, йому цікаве очікування від того, який ти станеш. Тобто ти лежиш на дивані там перед сном і думаєш, я стану популярним, я зароблю кучу грошей. І мозк під час цього виробляє дофамін, йому більше не надо, йому не надо ці цілі, йому не надо гроші, йому надо оцей дофамін, типу, що ти там досягнеш того, того, того. І на цьому все, на цьому твоя мотивація, дисципліна, все кінчається. І є внутрішня мотивація, вона походить зсередини тебе. Складається з двох елементів, таких як допитливість і майстерність. І якщо твоє паливо внутрішнє, ти дієш для себе раді якогось виграшу, але без зовнішньої винагороди. Ти думаєш про якусь внутрішню мотивацію, умовно, ти розумієш, що блогери багато заробляють. І ставати блогером раді того, щоб заробляти гроші, і ставати блогером того, що тобі просто цікаво навчитися знімати відео, монтувати, робити там прев'ю і так далі. Другий варіант буде для тебе набагато кращий. І це відноситься абсолютно до будь-якої ніші. Тобі по приколу навчитися пекти торти, <laughs> а не по приколу заробляти на цих тортах. Тобто, якщо ти будеш, наприклад, вчитися пекти торти тільки раді того, щоб колись там на них заробляти, Твоєї мотивації хватить буквально на пару днів, потім вона випарується, все, мозку це не цікаво. А якщо ти будеш вчитися пекти торти просто по приколу, то в подальшому ти будеш цим займатися, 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 і вже потім ти зможеш на цьому заробляти. Тобто це є доволі така стандартна проблема у всіх. І в мене вона така сама була. Тобто в інтернеті є ж куча видів заробітку, але чогось мало хто на чому заробляє, того що всі думають зразу про гроші. Ніхто не думає про цей навик. Мозку цікавий майстерність, мозку цікава оцей твій навик, то що ти там щось будеш вміти робити. Йому це прикольно. Якщо ти любиш грати в футбол, ти ж не будеш заставляти себе грати в футбол. Ти граєш в футбол, бо того, що тобі це по приколу. Тобі нравиться там, не знаю, забивати голи, <laughs> тобі нравиться там відбивати м'ячі. І це абсолютно підходить до кожної ніші. Люди ходять в зал не раді того, щоб там заробити грошей. Вони ходять в зал раді того, щоб в них було суперспортивне тіло, і це подобається твоєму мозку. Да, в подальшому, якщо ти там будеш ходити, ти будеш мати суперестетичне якесь там тіло, ти зможеш на цьому заробляти, там продаючи якісь свої програми, тренування і так далі. Але зараз ти будеш хотіти ходити в зал раді того, щоб в подальшому колись там щось заробити, ну це не варіант. Так, типу, ні дисципліна, ні мотивація нічого не поможе. Того суті цього відео було показати те, що потрібно розвивати майстерність. Це процес твого постійного вдосконалення, і він буде тобі тільки допомагати досягати успіху в якійсь вибраній сфері. Ти маєш полюбити те, на чому ти колись плануєш заробляти. Як тільки ти сприймеш це за своє хобі, як тільки ти навчишся кайфувати від процесу того, що ти вмієш щось робити, успіх має до тебе прийти. І це не якісь там просто мої слова, видумані, там очередний мотиватор саморозвиття і так далі. Це все наука, і ці всі статті лише в себе в телеграм-каналі. То підписуйся. І взагалі, якщо сподобалось відео, там став лайк, підписуйся на канал. Буду радий максимально кожному лайку, дізлайку, коментарю. Абсолютно люба реакція, це вже круто. Всім дякую за перегляд, всім пока.